Добрий вечір. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. 5 квітня в Металургійному районі відбулося підбиття підсумків родинного благотижня. Це був черговий етап заходів, які проходять в рамках марафону «Єднаймося заради перемоги КР 2.0». Наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути матеріал, який вони відзняли.
В рамках благодійного марафону «Єднаємось заради перемоги КР 2.0» 1 квітня в Металургійному районі міста стартував родинний благотиждень. Його основною метою було залучення громадськості до збору коштів на придбання пікапу нашим захисникам. Протягом благотижня до збору коштів долучилися дитячі будинки сімейного типу, батьківські комітети, колективи закладів освіти, дитячі садочки та родини Металургійного району. Серед таких і родина пані Діни, яка з початком повномасштабного вторгнення бере активну участь у підтримці Збройних сил України та проведенні подібних заходів.
Ще з початку повномасштабної війни ми розпочали допомогу нашому закладу, нашому місту. Спочатку плели сітки, допомагали готувати воїнам різні страви. Як могли, так і допомагали разом з нашими батьками закладу нашого Криворізької гімназії номер 18. Приймаємо участь в цьому заході.
В рамках родинного благотижня в закладах освіти Металургійного району проходили різноманітні заходи – сімейні свята, ярмарки, патріотичні вікторини, благодійні лотереї. Допомагаємо як можемо, аби разом наблизити нашу перемогу, зазначила директорка 26-ї гімназії.
Наш заклад також долучається постійно до проведення таких заходів. Протягом тижня у нас проводилися і ярмарки, і зустрічі, і квести, і майстер-класи. І всього за цей тиждень благодійний ми зібрали 28 тисяч. Враховуючи те, що наша країна зараз перебуває в стані війни, складна ситуація, тому я вважаю, що кожен українець має долучатися до таких заходів для того, щоб підтримати наших захисників.
Підведення підсумків родинного благотижня відбулося 5 квітня в укритті однієї з гімназій району. Найбільш активні учасники були нагороджені подяками виконкому за вагомий внесок у забезпечення волонтерського руху, небайдужість, патріотизм та дієву участь у благодійному марафоні.
Войтенко.
Наш район потужно долучився до ініціативи благодійної організації «Арт-культура» і провів вже дуже багато заходів. Вже назібрана енна сума грошей, я не буду казати скільки, але я впевнений, що на один пікап вже є.
Прикрасив захід творчий виступ художнього колективу «Водограй» Криворізької гімназії номер 26. Окрім збору коштів, учасники благотижня власноруч виготовили для захисників поробки – обереги, малюнки, іграшки та багато іншого.
Поробки та листи подяки від батьків нашого району ми передаємо разом з донатами нашим воїнам, захисникам нашого міста Кривого Рогу, військовим частинам.
Днями Металургійний район підбив підсумки молодіжного благотижня, до якого долучилися 12 вищих фахові та професійно-технічні заклади району. Цикл благодійних заходів в Металургійному районі в рамках марафону «Єднаємось заради перемоги КР 2.0» триває. Попереду ще масштабні івенти спортивного благотижня. Не припиняємо допомагати нашим Збройним силам та наближаємо перемогу разом. Ярослава Кальченко, Сергій Іванкін, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях учасники заходу Діна та Олексій Голуб. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, давайте почнемо з такого питання. Протягом останніх 7 днів проходив ось такий родинний благотиждень. Розкажіть, будь ласка, як саме ви з вашою родиною вирішили долучитися?
Ну, ми про цей аукціон, який називається «Об'єднаємося заради перемоги», дізналися від адміністрації нашого закладу Криворізької гімназії номер 18 і вирішили прийняти участь з моїм сином та з іншими батьками закладу.
Угу.
Перший тиждень у нас був аукціон, на якому ми прийняли разом із батьками, виставляли різні лоти, там браслетики різні, різні
Поробки, так?
поробки, да, монети навіть аукціонні були, дерев'яні дощечки, ну, багато там було чого.
Угу.
І батьки, і ми придбали, і цим долучилися до нашої, доєдналися до нашої майбутньої перемоги, яка нас чекає наступну.
Угу.
А Олексій, яким чином ти брав участь, розкажи, як допомагав?
Купляв лоти на аукціоні.
Угу. А ти просто був як покупець, так?
Покупець.
Покупець.
Як гість, можна так сказати. Так, а стосовно саме ось цього етапу, який минув от родини, ось цей благотиждень, і в якому форматі тут все проходило?
Ну, тут у нас проходив у форматі благодійного ярмарку, на якому батьки приготували різні смаколики, випікали там піци, пиріжки.
Угу.
І при цьому, ну, прийшло дуже багато
Відвідувачів.
відвідувачів.
Угу.
Так, прийшло багато відвідувачів, навіть батьки та гості селища нашого, на якому ми проживаємо.
Угу.
Ну, це теж металургійний район, але
Угу.
Кривий Ріг 41 ми знаходимося.
Угу.
І там прийняли участь 9 класів, разом з класними керівниками накрили такі столи і батьками, дякуємо їм за допомогу.
Угу.
І навіть дитячий садочок в нашому закладі є дитячий садочок, і цей дитячий садочок теж разом з батьками прийняли участь. І на цьому аукціоні, ой, на цьому ярмарці ми теж зібрали, ну, таку велику, величеньку суму, яку сьогодні віддали на благо нашого народу, на нашу перемогу.
Угу. А яка сума, якщо не секрет?
Ну, наш заклад передав сьогодні 4 тисячі гривень.
Угу. Розраховували на таку суму, хоча б приблизно?
Ну, приблизно так, да.
Угу. А стосовно кількості людей, от скажіть, будь ласка, скільки приблизно людей взяли участь у цьому марафоні?
Ну, у цьому марафоні приблизно десь, може, чоловік десь 250.
Угу. Тобто чимало людей були залучені до цього.
Так, да.
Так, розкажіть, будь ласка, чи брали ви участь тут в попередньому заході? Тобто це у нас родинний, а перед цим був це оцей аукціон, про який ви казали, це він був?
Так, да.
Це перший цикл, так? Скільки тоді зібрали коштів, відомо вам?
Тоді ми зібрали 6 тисяч. 6 тисяч, да.
Угу. Трошечки більше, так?
Там ще якийсь був тиждень у нас був, ми на ньому зібрали, на першому, на другому тижні десь 6 тисяч гривень ми зібрали.
Угу. Тобто досить активно так долучаєтесь, так?
Да. Так, да, за цей тиждень 4 тисячі, то приблизно десь 10 тисяч ми зібрали.
Угу. Угу. А от стосовно реєстрації, от розкажіть, будь ласка, як проходила реєстрація? Реєструвалися якось, ну, для того, щоб брати участь, чи як у вас все це проходило?
Ну, в нас було оголошення в групі Facebook для батьків, на сайті закладу, нам в усній формі класні керівники нам, ну, через різні сайти Групи Viber батьки, повідомляли, так ми дізналися про цей захід.
Угу. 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 Ну, тобто всюди в соціальних мережах була
Так, да, да,
І не тільки.
інформація, так?
да.
І ще раз?
І ще на вулиці були.
А, да, ще були оголошення розклеєні, так, да.
А, ще оголошення були, так? Ага, зрозуміла.
Так.
Так, розкажіть, будь ласка, от на вашу думку, от наскільки активно люди долучалися до благотижнів ось цих, які були?
Ну, спочатку боялися, а потім, ну, в самому процесі, як вже почали виготовляти ті самі поробки, ті самі пекти пиріжки на ярмарок, оцей родинний, то потім, як вже почалася сама дія відбувалася, то батьки згуртувалися, прийшли, підтримали, ну, і за це їм велика вдячність.
Угу. Угу. Тобто активно, так, вже почали долучатися.
Активно.
Так, стосовно активності, розкажіть, будь ласка, чи були передбачені нагороди для більш активних? Я ось бачу, що у вас тут з собою.
Ну, у нас сьогодні, як більш активних учасників нашу родину нагородили, показувати так, да?
Так, ось, так, будь ласка. Угу.
Нагородили грамотою виконком металургійної районної в місті раді, да, за активну національно свідому громадську позицію, вагомий внесок у забезпечення волонтерського руху, небайдужість, патріотизм та дієву участь у благодійному марафоні.
Угу. Вашій родині. Угу. Угу.
Об'єднані заради перемоги КР 2.0.
Угу. КР 2.0, так? Угу. Так, розкажіть, будь ласка, наскільки я знаю, ви також ще волонтерством займаєтесь, от розкажіть про це.
Ну, ми долучаємося до різних волонтерських організацій і, ну, намагаємося приймати якомога більше участі.
Угу.
Ну,
Що саме? Можливо, там сітки плели чи ще щось?
до цього плели сітки, готували їжу нашим захисникам,
Угу.
збирали макулатуру, робили банки,
Банки.
Банки.
збирали для окопних свічок, так.
Банки для чого? Угу, для окопних свічок. Ти також, Олексій, допомагав, правильно?
Так.
Да.
Розкажи, будь ласка, що саме ти робив? Як мамі допомагав?
Збирати, да?
Так.
Збирати. Потім ще кришечки ми для наших воїнів теж збираємо.
Угу. Угу. Кришечки також, так?
Да, пластикові банки, ну, бутилки та багато інших.
Угу. Угу.
Копійки.
Для чого копійки?
Участвували в акції «Смілива гривня». І наша родина зібрала приблизно на копійках 500 гривень ми внесли внесок.
Ага. Угу. Угу. Ви лише удвох з сином волонтерите, чи ще є якісь члени родини, там брати, сестри, можливо?
Ну, в основному ми з ним, сином, так, да, вдвох.
Вдвох, так? А розкажи, будь ласка, Олексій, як саме ти вирішив долучитися до такої допомоги мамі? Це мама тобі запропонувала, чи це була твоя ініціатива?
Про що саме?
Допомагати, почати допомагати, займатися волонтерством. Це твоя ідея була чи мамина?
Ідея школи.
Ідея школи?
<laughs> Яка привела патріотизм, так.
Можливо, ви відповісте на це питання.
Ні, ну він мені завжди допомагає, да, і не відмовляє.
Ви йому запропонували чи? Угу.
Те, що йому просимо, те і намагаємося.
Угу. Угу.
Ну, а він намагається виконувати як слухняний син.
Угу. Подобається тобі, Олексій, займатися волонтерством?
Так.
Так? Так, я так розумію, що ще наступного тижня буде ще третій етап ось цього циклу, ось цих благотижнів. Це буде спортивний благотиждень. Розкажіть, будь ласка, чи плануєте ви також разом брати участь?
Так.
Так.
І що там буде, знаєте вже, якого плану буде формат?
Ну, приблизно знаємо, що там буде якийсь марафон спортивний, якесь там змагання буде, там щось таке, да, так, якісь спортивні змагання.
Угу. Тобто якісь спортивні змагання, так? Угу. Так, ну що ж, наскільки я знаю, ви хотіли ще зачитати свій вірш, будь ласка.
Так, да. Я ще трішки пишу, як вже <laughs> пишу вірші, так.
Угу. Ви пишете вірші, правильно я розумію? Це ваше хобі, як, так?
Да. Це моє хобі, да.
Угу.
І хочу наостанок зачитати такий вірш. Достатньо знущання терпіти. Як уже про патріотизм ми говоримо, то патріотичний вірш і прочитаю.
Так.
Достатньо знущання терпіти, страждає народ і наші діти. Потрібно про це писати, душею кричати, не мовчати. Гороскоп нам пророкує волю, самостійну українську долю. Спокійну ніч без ракетної загрози, де солодкі сни, а не гірські сльози. В сутінках минулого знайте силу й натхнення, щоб далі йти і вірити у світле майбуття, де горю й печалі немає вороття. Слава нашим героям завзятим, братам, чоловікам і татам, за недоспані ночі, за ваше життя, якому немає вже вороття, за віру, за правду, за вірність, за нашу невмирущу єдність, за волю і славу і щиру любов, що нас єднає усіх знов і знов. Слава Україні!
Дуже гарний вірш. Героям слава! Дякую вам за таку патріотичну нотку для нашого інтерв'ю. І на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вам успіхів на наступному етапі циклу з цих марафонів.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Діна та Олексій Голуб, учасники благодійного марафону. Ми поговорили про благотиждень, який промайнув за останні 7 днів, і про майбутній благотиждень, який розпочнеться вже незабаром. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.